Про доступність міської інфраструктури для людей з інвалідністю відзняли чимало матеріалів. А весною навіть керівники ОВА та міськради пересіли у крісла колісні для того, аби перевірити найзахідніший обласний центр на безбар'єрність та доступність. Тоді ж, зокрема, в центральній частині міста обладнали спеціальні з'їзди для більшої комфортності. Син ужгородки Ольги, 24 роки, прикутий до інвалідного візка. Родина мешкає у новому районі. Каже, якщо центральна частина міста більш доступна, то периферія – ні.
Ми не можемо просто піти погуляти містом, ми маємо завжди продумувати свій маршрут, так, щоб він був доступний. Тротуари, бордюри, щоб сюди дістатися, я йшла по дорозі, оскільки на тротуар ми зайти не змогли.
Чи зручно в Ужгороді пересуватися?
Не дуже. Високі бордюри.
Ужгородка Вікторія з дитинства на візку. Разом з нею практично постійно знаходиться її мама. Вона допомагає їй пересуватись містом.
Дороги, бордюри, розбиті тротуари – це найперша така складність, яка не дозволяє вільно пересуватися містом. І складно не тільки для мене, бо я кожну яму і кожну нерівність на дорозі відчуваю якби на своєму тілі, бо інколи візок так амортизує, <laughs> що можна це дуже добре відчути. Але крім цього складно тим, хто зі мною, складно мамі, складно друзям, складно родичам.
Ми вирішили провести експеримент і перевірити з Вікторією центральну частину міста на доступність, і перша перепона – перехід.
Треба все одно підняти візок, і це складно як тому, хто підіймає, так і мені, бо я тоді напружуюсь, і мені, якби на рівні тіла стає некомфортно, бо я розумію, що я як можу, так тримаю, щоб не вилетіти з того візка.
Ще одна проблема для людей з інвалідністю – потрапити в громадські заклади. Вікторія намагається дістатись до місцевої аптеки, проте без сторонньої допомоги це зробити важко.
Абсолютно незручно ні піднятись, ні спуститись, але якщо навіть допустити той варіант, що хтось спроможеться мене доставити туди, то назад буде ще більш небезпечніше, тому що з тої верхньої сходинки я просто ризикую злетіти через дві вниз і вилетіти просто з візка.
Рухаємося містом далі. Дорога не з кращих, подекуди збита бруківка, ями, високі бордюри. Саме тому важливо нагадувати про свої права та домагатись від місцевої влади створення комфортних умов для того, аби місто було максимально доступне та безбар'єрне.
Якісь напрацювання і такі доволі такі якісь кроки в цьому напрямку, звісно, є. І класно, що вони є, бо раніше їх не було абсолютно. Якщо навіть були, то були в дуже маленькій кількості. І тому щось роблять, але хотілося б, щоб це було масштабніше, щоб можна було справді великою частиною міста пересуватися, а не тільки тими шматочками, де є обладнано сьогодні.